У потрощені села поблизу кордону з країною-агресоркою масово повертаються люди. Навіть у ті населені пункти, де понівечено дев'яносто відсотків будинків і вся інфраструктура. Газовики та електрики намагаються до холодів відремонтувати мережі. Оператори мобільного зв'язку живлять свої комунікації генераторами, аби ловився сигнал. А люди облаштовуються на зимівлю у сараях та накривають розбиті дахи плівкою. Докладніше Марія Малевська.
І оце все життя отут от пройшло, от, ну, як кажуть, з діда прадіда. Отут, на цьому от місці. Ну, а тепер, ну, жити вже тепер ніде.
п'ятдесятишестирічний Андрій Опришко у цій хаті народився. На День Конституції росіяни привітали снарядом.
От мама лежала на цьому диванчику, а я на цьому ліжку, оце що, що вже прикидано тут глиною.
вісімдесятирічну мати контузило, в Андрія були скалкові поранення. У червні вони виїхали. У лікарні витягли уламок з плеча, маму лишив на Черкащині у брата. А це стеля була?
Це стеля, да. Оце ж отут якраз посередині оце люстра висіла.
Ага. Сам кілька днів як повернувся до селища Слатине.
Обережно, обережно, тут потрібно обережно. Мешкаю в тому, що залишилось після бомбардувань їхніх. Оце ж пічка, ось там вогонь, тут ось все топиться, сюди каструльку отак ставлю. Отак. Сюди дрова ось кидаю.
Це ви самі власноруч її зробили?
Да, це я ось приїхав три дня, як її зложив. Тут ще глина ось мокра.
На обід варить картоплю у мундирах або, як каже, у штанцях. Пере тут таки спить одягненим під двома ковдрами.
Розтоплюємо. Книжка, письменник, Мамин Сибіряк, російський письменник. Оце вона тепер знадобилася для того, щоб розпалювати нею плиту. Хай трішки вогонь возьметься.
У сарайчику два з половиною на три з половиною метри раніше тримали кіз. Іншого житла Андрій не має.
Ну там проходить Білгородська траса. Білгородська. І оце вони ж по тій Білгородській трасі дійшли аж до самого Харкова.
Андрій веде селом, показуючи зруйновані хати. На одній з вулиць величезна вирва. Від дощів вона швидко наповнюється водою. Такі лишають по собі авіабомби. Дах будинку поряд вже накритий плівкою.
Люди повертаються масово, оскільки стало спокійніше, дійсно стало спокійніше, не дивлячись на те, що прикордонні населені пункти, такі як Козача Лопань, Ветеринарне, селище, село, село Гранів, Токарівка, Гоптівка, піддаються обстрілами періодично.
Слатине довго було сірою зоною. Коли ми були тут улітку, телефон навіть ловив російських мобільних операторів. Зараз вже з'являється зв'язок українських мобільних операторів. Роботи тривають щодня і в деяких місцях навіть можна зловити мобільний інтернет. Поряд працюють газовики, намагаються відремонтувати мережі до холодів.
На жаль, території поміновані і замідлює темпи відновлення роботи піротехніків.
Ще один будинок з накритим вже дахом. Родина Нукалових зимувати у Слатиному не планує. Неможливо ж бо.
Чотири рази прилетіло.
Винаймають житло у Харкові. Приїздять сюди щодня, аби зберегти те, що лишилося після обстрілів.
А людям просто ніде жити. От вони і повертаються.
Це тут ніхто ніде вже не живе.
Вже ніхто не живе. Тут ось у двір прилетіло, побито.
Андрій Опришко зимуватиме у своєму маленькому сарайчику.
Велике дерево було метрів десять, мабуть, заввишки, і на ньому лелеки звели собі гніздо. І вибуховою хвилею зламало це дерево. Так що постраждали не тільки люди, а постраждали і птахи, які тут у нас жили.
Лелеки та четверо їхніх пташенят, сподівається Андрій, встигли врятуватися і ще повернуться до Слатиного. Бо він каже, на чужині навіть у брата не всидів.
Вони мене питають, що ти хочеш туди повернутися? А я кажу, там моя пуповина закопана. Ну от відсіль, від рідної землі сили й беремо. Ну а де нам ще сили брати?
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.